Віктор Орбан полетів у гості до Путіна. Угорський прем'єр їде до Росії, щоб обговорити енергетичні питання та миротворчі зусилля в Україні. Це не перша така зустріч від початку повномасштабного вторгнення, але цього разу разом з політиком летить велика делегація із десятків людей. Зокрема, міністр закордонних справ, міністр будівництва та транспорту і радник з національної безпеки.
Вы наверняка знаете о
Перед поїздкою Віктор Орбан заявив: «Я їду, щоб забезпечити енергопостачання Угорщини взимку та наступного року».
Уважаемый господин премьер-министр, дорогой Виктор, очень рад видеть тебя.
Себто енергетичні питання мають стати ключовими. Попри заклики Брюсселя і офіційну позицію більшості країн Європи, Будапешт продовжує отримувати енергоносії від Кремля і навіть домігся від Штатів на один рік звільнитися від санкцій проти російської нафти та газу.
Ami a biztonságot illeti, köszönöm Budapestet. Valóban ez a kettőnk találkozói közül a legizgalmasabb.
Серед інших потенційних тем обговорення – придбання угорською нафтовою компанією частки «Газпрому» в сербській компанії та співпраця по атомній електростанції «Пакш», яку будувала угорцям Росія. Окрім того, Орбан, ймовірно, просуватиме ідею мирного саміту у Будапешті за участі Трампа та Путіна. Про це пишуть місцеві ЗМІ.
A kiegyensúlyozott és kiszámítható két ország közötti.